Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні ми дивимось на дровокол гідравлічний SCHEPPACH Compact п'ятнадцять T. Це новинка дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Вертикальна модель від торгової марки SCHEPPACH. Кожні два роки міняються моделі, вони по-різному були шістсот, сімсот, потім тисяча п'ятсот, потім були модифіцировані. Зараз йде версія, називається Compact. Тобто це п'ятитонна модель у нас. Е, ну, довольно така по-, довольно потужна, але і дорога. Десь п'ятдесят п'ять тисяч роздрібна ціна. Зараз ми зробили невеличку скидку. Всі дровоколи виробляються в Китаї, але під німецькою торговою маркою SCHEPPACH. Дуже а, якісні, на ринку одні з самих якісних. Чому в нас продаються? Бо ми, коли, коли нас не дуже ругає імпортер, журить, то ми робимо додаткові людям знижки. Тут мій вайбер, кстати, я спеціально такі знімаю відео, щоб люди могли подивитися і по, по, і по цьому вайберу написати і, і отримати знижечку. Що по цьому дровоколу хочу сказати? Вертикальний, всі безпечні ці штучки в нього є, тобто, щоб руку не зажало, працювати потрібно тільки двома руками. На такій від площадочці. Двигун електричний тут стоїть три з половиною кіловата. Діаметр практично, практично все коло, діаметр до п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів бруса, висотою до метру. Так, що ще хочу по ньому сказати? Ну, от його технічні характеристики ви бачите на екрані. Давайте посмотримо, може є безпосередньо ця модель, безпосередньо ця модель на Ютубі. Ми знімаємо, але кожного таку, знаєте, в офісі його не розпакуєш, цю модельку. Давайте так. Так, давайте. Що є на Ютубі по цій модельці? Давайте подивимось. Ага, є. Компакт п'ятнадцять тонн. Давайте подивимось, що є. Так, перевірка рівня масла. Є щуп. Трьохфазна модель бачимо. Це вроді знімали німці, це німецький ролик.
Це щось він таке зробив, я теж не роз- не розумію, що. Захід для безпеки. А це автоподача бревен. Якщо потрібно, можна робити автоподачу бревен. Ну, це вже він коли піднімається, бревно ставиться. Ну, бревно будь здорово таке. Так, друзі, ну що, гарна моделька, гарна якість. Ми робимо гарну ціну. Так що.